Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі. Ви мене дуже часто питаєте е, в коментарях, на стрімах, коли вже цей буде клятий перехід? Коли цей клятий перехід на євросервери, коли ми перейдемо з цього СНГшного болота і будемо грати в нормальній атмосфері? Ну, е, друзі, що я вам хочу сказати? На момент запису цього відео точної дати не від Лести, не від Wargaming поки немає. Но ви краще за мене знаєте, що анонсовано перехід приблизно із середини вересня, там з п'ятнадцятого вересня, можливо, там в двадцятих числах вересня буде. Но, як ми можемо бачити з цього скріншоту, наприклад, є деякий онлайн на третьому, четвертому євросервері, тому ми можемо зробити такі висновки, що якась левова частка гравців вже грає на євросерверах, тестує їх для подальшого переходу. Тому нам залишається тільки набратись терпіння і чекати. Як тільки з'явиться якась інформація, якісь точні дати, звісно ж, я вам про це скажу, зніму про це відео, і ви будете в, в перших е, рядках, так сказати, е, узна, знатимете про цей довгоочікуваний перехід. Тому давайте ще трішечки, трішечки наберемося терпіння і почекаємо. І почекаємо. Так що поки така ось інформація по поводу переходу. Ще раз кажу, точних дат нема, але десь приблизно із середини вересня вже розпочнеться. Можливо, не всі сразу зможуть перейти, побачать цю довгоочікувану кнопочку переходу, але е, маленькими шажками поступово всі е, перейдемо. Давайте то тільки наберемося терпіння. Ось так ось. Е, хочу ще звернутися до підписників каналу, до глядачів каналу. Всім вам дуже велике дякую за перегляди, за, за вподобаєчки, за ваші підписочки, за те, що ви приходите на стріма, підтримуєте і мене, і канал в цілому. Дуже вам за це велике дякую. Ви найкращі, ви всі дуже великі молодці. І окремо, окремо хочу подякувати тим підписникам, які підтримують канал монеткою.
Це дуже важливо, е, тому що ви підтримуєте канал, ви підтримуєте контент. Е, Якщо ви це робите, значить, вам подобається те, що я роблю, і це круто, значить, це мені дає змогу дви- е, рухатися тільки вперед і робити ще більше контенту для вас, е, і е, якомога якіснішого буду надалі старатися робити е, якомога якісніший контент е, для вас. Е, Всім вам е, дуже-дуже велике, превелике дякую за підтримку каналу. Ось таке ось е, відео. Кому, друзі, кому сподобалося, е, підписуйтесь на канал, не забувайте е, жмакати вподобаєчки. І взагалі підтримуйте україномовних е, авторів, україномовний YouTube. Підтримуйте, не забувайте, тому що це на даний час дуже і дуже для нас важливо. Ваша підтримка — це е, дуже важливо для нас, як для авторів YouTube каналів україномовних в тому числі. Підтримуйте, підтримуйте, не забувайте. Всім е, дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим, нашим воїнам е, З С У. Всім пока-пока.